З 29 лютого до 3 березня в метро діють знижки до 50% на безліч товарів. Тож я приїхала закупитися наперед. Перше це м'ясо. Лопаткова частина свинячого охолоджена за 129 гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною 499,90 за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сусиски зі знижкою 45%. Ясна гільдія лише 119,90 за кілограм. Ковбасна нарізка метро шеф зі знижкою 30%. Так ви економите 90 гривень на одному пакуванні. Знижка до 55% на твердий сир нуар. лише 299,90 за кілограм замість 719 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад 20 позицій молочної продукції від селянських зі знижкою до 40%. Кукурудзяні чипси від Chef усього за 124,90 за штуку замість 179,90. Вони завважкі 750 грамів. Тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка 40% на вибраний асортимент печива від Ріоба від 99,90 за штуку. Це на 70 гривень менше за звичайну ціну. Вийву корона за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти 6 штук, платите всього за 3. Точно беру. Ще в метру дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від для Састрерія Гарнача. У березні ці вини можна придбати за ціною 169,90 за пляшку. Віскі Джек Деніас виходить 479 гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою 50%. Я купляю одразу набір. Адже не можу пропустити такої вигоди. Ну, і наостанок знижка 50% на всі засоби для прання від Аріель. Треба брати. А тепер на касу. Привіт! У метро до 2 червня проходять шуржні. Це знижки до 50% на понад тисячі товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон Лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава «Лаваца» від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржнів. А тут ще й знайшла класний посуд від Luminark зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій. Капсули і гелі в асортименті від фініш за пів ціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Венс зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у метро на закупи. Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика корейка свинячо без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і за одне ще й безлактозний сир, бо зараз у метру діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%. Тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 64,90 за штуку, а від двох штук по 49,90 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від усесвіту: беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика 3 пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви. Бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адрієн Роме. У метру знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу. А вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Привіт. Сьогодні покажу вам цікаві товари в метро, знижка 30% на весь асортимент грилів і решіток. Чудовий привід купити собі новий гриль для пікніків. Пляжні парасольки зараз теж на акції до мінус 60%. Переходимо до більш буденних речей: паперові рушники, туалетний папір зі знижкою 25%. Сухі сніданки, каші швидкого приготування та злакові батончики зараз коштують на 30% дешевше. Пакування авокадо хазбе. На 1 кг зараз 189,90 гривень. Знижка до 45% на понад 45 позицій молочної продукції галичина. На масло солодковершкове від біло діє акція. Тож можна зекономити до 24 гривень на одній штуці. Кілограм варених і охолоджених білоногих креветок зі знижкою 20%. Вигідна ціна на фарш зі свинини 119,90 гривень за кілограм. Також хороша ціна на тазостегнову частину частину. Свинини 129 гривень за кілограм. Ну і на останок покажу вигідну пропозицію на заморожені овочі від MetroShef до мінус 45% на весь асортимент. А щоб донести всі заморожені продукти додому, візьму ще собі термосумку від Metro Professional. А тепер на касу. Привіт! Покажу, що купила на вигідних вихідних цього тижня. Перше, що хотіла би вам показати, це асортимент садових меблів зі знижкою до 50%. Узяла собі на балкон невеликий розкладний стілець. А тепер покупки до перегляду євро 2024. Пиво світла корона. Зараз на нього діє вигідна пропозиція. При покупці від 6 штук ціна 32,90 грн. гривень штука, замість 64,90 грн. гривень штука. Пиво -світле Тубор Грін зі знижкою до 25%. 5%. Тож упаковка 6 банок коштуватиме 139,90 гривень. До пива беру чипси Принглс. Ціна від двох пакувань 99,90 гривень, замість 138,90 гривень. Вирішила ще взяти віски. Воно зі знижкою до 30%. Також беру пакування мінеральної води. Зараз на понад 50 позицій діє знижка до 35%. Побачила вигідну пропозицію на сир гауда. Мінус 45%. Вирішила купити додому на бутерброд додаю до кошика ще кефір від Яготинське, адже на нього знижка до 45%. Для м'ясної тарілки до матчу купую прошуту від метро шеф зі знижкою 25%. Далі беру на різку м'ясну антіпасті. Якщо брати її від двох одиниць ціна нижча, додаю ще ковбасу салямі. Від двох однакових пакувань ціна за одиницю нижча на 52 гривні Обов'язково в метро купую м'ясо. Сьогодні це лопаткова частина свиняча за 125 гривень кілограм. Уже традиційно беру шматок форелі для запікання за ціною 489 гривень за кілограм. А тепер на касу.